Продовження нашої зустрічі хочу познайомити вас із Олегом Хващевським, засновником громадської організації Союз Українців Придністров'я, і ми з ним будемо говорити про те, які на сьогодні відбуваються події у сусідній з невизнаній поки що державі. Доброго ранку, Олеже. доброго ранку, Оксана. І найперше я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що в останній вашій статті. Ви звернули увагу знову ж таки на те, що за останнім переписом населення в Придністров'ї дуже зменшилась кількість людей. С чем это связано? Какие это цифры? Чему они отличаются в разы? И чему так бывает? Я все-таки хочу начать свой разговор с соболезнования. Предыдущий гость у нас здесь выступал. У вас соболезнования всем евреям, своим друзьям в связи с вот такой вот трагической датой Холокоста. Ну и теперь к основной теме. Хочу вернуться. Значит, у нас в Приднестровье прошла перепись населения. Которая засекретила местное КГБ, она его, она его не рассекречивает. Но мы по своим каналам узнали она, конечно, цифры вообще ужасают. На самом деле. Вот представьте, Молдавия это регион такой был, где на, на, ну, самый густонаселенный был в СССР. Так. Очень много людей хотело ехать в Молдавию. Uh -huh. И вот перед тем, как образовалась вот эта Приднестровская Молдавская Республика, была перепись и там было 850 тысяч человек населения. Uh -huh. Вот прошло 23-24 года там. Прекрасной жизни, в кавычках, конечно, и что мы видим? Цифра сократилась, осталось 342 тысячи. Вот представьте. Это что, третья частина? Да. Залишилась. Это, это, а это... чему так бывает ну, Я думаю, Чем что нет хорошей жизни. Согласитесь со мной, благодатная страна, фрукты, овощи, погодные условия прекрасные, живи не хочу. Был прекрасный промышленный потенциал там, было кому работать. Но всего, всего сейчас этого нет. Потому, потому что, ну, во-первых, республика не признана и не будет никогда признана. Во-вторых, правят, наверное, не те люди там, помощь какая-то с Москвы вроде бы идет, но вот видите, как она идет. Две трети населения, я просто пример приведу: вот в оккупированной Белоруссии, фашистами, про которые мы все знаем, одна треть населения. І щезла в час Великої Течної війни. А в Придністров'я без війни, без нічого, 2 треті населення. Від жасне. Угу. Чому ми піднімаємо цю тему? От я хочу особливу, особливу увагу звернути наших глядачів. Тому що сьогодні у нас в Україні відбуваються події, ідентичні, які колись відбувалися в Придністров'ї, коли російський агресор допомагає відбити в кавичках, ці території. От так само сталося і з Придністров'ям, я так розумію. Росія всі ці. 25 років допомагає, так добре так допомагає Придністров'ю цій невизнаній території. Єдина майже країна, хто визнає як державу Придністров'я, так європейські держави, знаємо, не визнають, а вважають, що це територія Молдови, яка анексована так само, як у нас, наприклад, Крим. І тому висновки, які ми маємо зробити із того, що відбувається із такими територіями, так, які хочуть. особливости для себя, Абсолют... особенного статуса? Да, абсолютно верно. Здесь такие аналогии очень правильные. Потому что, как сейчас на Донбассе, например, вывозится все оборудование, вывозятся заводы на территорию России, так же, так же самое в Приднестровье. Промышленный потенциал сократился на 80% из того, из того, что было. Людям просто негде работать, они не могут заработать деньги, находясь у себя на родине. Не могут организовать, по сути, свою жизнь. Хотя, ну, казалось бы, такое огромное государство, как Россия, могла бы помочь этому карликовому, ну, буквально, ну, триста тысяч Карликовому государству э, какими-то нормальными деньгами, чтобы люди жили хорошо. Нет, э, этого не происходит. Люди оттуда буквально бегут. То, кто население, что мигрует, Оно выезжает, куда, якщо... в укра В Украину, в Россию, в Украину... кто, у кого как получается? В основном, конечно же, там в Россию больше люди уезжают. Ну, вот такие. Там еще есть некоторые моменты. Ну, например, меня очень это раздражает. На вот это вот на эти 300 тысяч человек есть министерство, есть очень большой раздутый вот такой вот аппарат. Штат чиновников. Да, штат, штат чиновников. Но вот в Одессе на миллион, в Одессу один мэр, на трехмиллионную область один губернатор. А там президент, вице-президент, парламент, министр того, министр того, у каждого машину, у каждого персонально. Ну, очень тяжело даже вот прокормить, я говорю, такую карликовую республику, даже этой жирой. Угу. А от ви сказали, що є КГБ місцеве, тобто навіть назва така залишилася з радянських часів. Що це за структура силовика? Чим вони займаються? Це правоохоронці, хто це, розвідники? КГБ це продовжателі вот того страшного КГБ. Они точно такі ж самі, так само в этом ФСБ російське. Чем они занимаются? Они занимаются, например, ну, что украинцам интересно было бы, они занимаются. репрессиями в отношении тех же украинцев. Вот, например, у нас есть видеообращение сейчас украинца, который проживает на, той, на территории Приднестровья. Он ездит там со стричкой украинской, он везде выступает против Путина, против агрессии путинской в Украине. К нему неоднократно уже поступали звонки с угрозами, вызывали его КГБшники вот эти вот на допросы, запугивали его. Вот у нас есть видеообращение, если позволите, мы можем Будь його привеземо в студію, мені каже, це теж буде інтересно. Ось вот такими вот неплохими делами занимается вот эта займається вот, э, організація. Подавляє все свободное. А от скажіть, наскільки все таки Придністров'я залежне від э, Кремля? Тому що ну, якщо. Э, по економічним розрахункам, то я чула, що є величезний борг Придністров'я перед Росією за газ. Так, який, якийсь період часу знаю, що пенсіонери в Придністров'ї отримували зарплату роз, пенсію в російську, так, тобто підтримували населення. От розкажіть про цю ситуацію: так, економічна залежність, да, наскільки да. вона. Экономичная зависимость тоже вот, вот здесь вот очень интересно. Казалось бы, Россия помогает, и везде пишут в Приднестровье, что Россия дает бесплатный газ. Ну, вернее, не бесплатно, она в долг его дает. Но в то же время все приднестровцы платят за этот газ. Вот, вот или комичность, или трагичность ситуации, что они платят деньги не меньше, а больше, чем в Украине платят за газ. И в то же время счетчик капает, и уже Приднестровье должно России больше 5 миллиардов долларов. При том, что люди по квитанциям платят за этот газ. Да, откуда этот, берется этот долг тоже? Мне, например, крайне Ні, понятно. За національним, от за населенням, якщо поділити за національностями, хто на сьогодні переважає в Придністрові? Це українці, росіяни, молдавани. Ну, Яка третина українців нас да. цікавить наші, наші громадяни? Украинцев там на другому місці, Русских, взагалі по, по, ну, по от данным, опять же, этой переписи, більше всього молдаваний. На втором месте украинцы. Это где-то 27% украинцев там проживают, и 24% русских. Останні Молдавані і інші національності, в тому числі єврії, Так. Ну, але чи позиціонує себе Придністровська Молдавська республіка, як вони себе називають, з Молдавською республікою? Чи вони підтримують, дають розвиватися молдавській мові, культури, культуру звичаю, духовність? Оце все зберігається? Ви знаєте, Я бы не сказал, что оно сберегается. Вот э, в Приднестровье на бумаге три государственных языка. Но если вы попробуете в любую организацию написать э, заявление, на, или на украинской мове, или на молдавском языке, э, у вас это э, заявление просто могут не принять. Они просто будут говорить, мы не понимаем, пишите по-русски. Хотя, ну, понимаете, есть же закон, есть конституция, пусть даже не государства. государства. И ну, это, конечно... На, на самом деле ужасно. Так. Яке ставлення е, сучасної Молдови до е, Придністров'я, уряд Молдови, влада в Молдові вважається окупованою територією і які наміри, е, чи є наміри її повернути? Ну, звісно, є намірення. Всі в Молдові вважають цю територію своєю. Но ну, это, это, наверное, так и есть. Но я, например, считаю, конечно, что это территория Молдовы. В Молдове просто сейчас тяжело заниматься Приднестровским вопросом, потому что у них внутри Молдовы э, сейчас... Политичные конфликты. Да, есть политичные конфликты, и у них, они сейчас должны навести, наверное, в первую очередь, и они сейчас-то делают порядок у себя э, в Молдове. Но Приднестровский вопрос, конечно, стоит там очень болезненно, как и Ну, в будь наверное, другой стране, от від отторгнули его його жаль, що прагнуть відірвати частину. Да, да. У нас є невеличкий сюжет на цю тему, на тему того, що відбувається зараз у Кишиневі. Днями там відбувається переворот, так, принаймні пишуть у пресі. Отож, давайте переглянемо, а далі будемо обговорювати. Президент Молдови Ніколає Тімовті відхилив на посаду прем'єр-міністра кандидатуру олігарха Володимира Плахотнюка, якого висунула сформована демократичною партією парламентська більшість. Таке рішення ще більше загострило політичну кризу в країні, яка третій місяць живе без уряду. Молдовські соціалісти та їхні прихильники, які від торічній осені проводять антиурядові акції протесту, зібралися біля резиденції президента у Кишиневі. Вони підтримують президента і вимагають розпуску парламенту. На думку політичних експертів, у такий спосіб соціалісти реалізують російський сценарій щодо дестабілізації ситуації в Україні, яка може закінчитися навіть державним переворотом. Молдовські спецслужби називають додатковим фактором загрози присутність російського військового контингенту у невизнаній Придністровській Молдовській республіці. Тим часом парламентська більшість повторно внесла кандидатуру Плахотнюка на пост прем'єра, вважаючи, що президент прийняв невмотивоване рішення. От я би хотіла звернути увагу на оцей російський слід. Так, от багато експертів, журналістів це відзначають, що все таки Росія і в Молдові намагається втрутитися у політичну ситуацію. Да, Ваша я, думка яка. Ну, Я вот в Молдову как бы ездил в Кишинев, встречался с различными людьми в Молдове, абсолютно разными там, от таксиста до министра. Никто в Молдове, ну, вот, из, ну, с кем я встречался, очень мало людей, которые хотят э, в какой-то там союз с Россией, которые жить хотят с Россией. В Молдове наелись уже этой Россией выступление, но дело в том, что какой здесь парадокс. Пришли проевропейские власти, из них пришел, пришел туда, пришли просто воры воры, которые украли 1 миллиард евро. Было расследование, это действительно так было. Люди вышли на протест. Это же злито, продолжается эта ситуация. Да, злита, да. Люди вышли на протест именно против вот этого вот олигархата. Который просто перекрасился под европейские лозунги, продолжал воровать, обворовывать народ Молдовы. Воспользовавшись этой ситуацией, получая деньги от Кремля, есть там такие деятели Додон и Усатый, они сейчас вот этой вот ситуацией, проталкивают свои идеи. Якобы вот эти первые каналы, вот эта вот российская смета, показывает, показывает именно вот этих людей, которые просто берут деньги у Кремля. Они, они хотят саму идею хорошую, людскую, перевернуть совсем в другую сторону. Якобы все недовольны Европейской ассоциацией Молдовы, все хотят в России. Это, конечно же, не так. И я просто уверен, что в Молдове будет все хорошо, потому что ну, люди не хотят просто быть с Россией. Я говорю, от простых людей, которые приезжают поработать даже в ту Москву, к ним очень плохое отношение, там, их называют там, нехорошими словами, мы, наверное, там, знаем по национальному признаку, как молдаване называют, они, конечно же, не хотят, они видят другое, уезжая работать в ту же Европу, потому что у них тоже, к сожалению, в Молдове так. Да. нет работы. Так. Так. Да. На стабильность да. так, и да. много на заработках, так? Да, они так и вино... украинцы. Конечно, в Україні, конечно. Так. И они просто видят как отношения Різницю. в России. Йнішне разнішу і звісно ж, чим більше людей буває в цивілізованих странах, тим менше у Росії шансов, так скажем, обманним путем опять завладять душами этих людей. Тим більше, що ми знаємо про те, що Молдова раніше ніж Україна підписала асоціацію з ЄС, так про міжнародну співпрацю, тому ось. Наскільки загрозлива є зараз ця ситуація, і чи загрожує вона все-таки скотитися у прірву е, залежності від Москви, то це, думаю, що не, не надто такий вірогідний сценарій. Так? Ну, звісно. Е, Якщо ми е, повертаємося до Придністров'я, е, хотілося, щоб ви розказали, е, наскільки важко там бути, е, бути правозагрузня. Під захистом права, от ми знаємо про те, що ви займалися багатьма людьми, які постраждали від переслідувань, так, політичних в тому числі. І у вас Олеже, теж, я знаю, що зараз нема права в'їжджати на територію Придністров'я. От по суті, залишаючись вигнанцем, ви працюєте для того, щоб зробити з Придністров'я правову державу. Чи це можливо, чи це дуже важко? І що має відбутися для того, щоб змінити? Ну вот декори. мы, например, конечно же, стараемся со своей стороны облегчить жизнь украинцев, которые там живут. Потому что ну, у нас организация все-таки более направлена на украинцев. У нас есть некоторые рычаги, которых Приднестровские власти в отдельные моменты, когда они идут ну, по самым таким беспредельным сценариям, они их, они их боятся. То бишь мы можем все-таки со своей стороны перекрыть где-то границу, обратиться все-таки. в международные органы, чтобы чтобы каким-то образом повлияли э, на Приднестровье. Uh -huh. Дело в том, что при... а на них це Когда выносят суд, сори, избы, на них це впливає, на владу, да? Я вот вам пример просто приведу. Вот буквально вчера они арестовали там девушку одесситку э, с которой они там обвиняют в том, что она торговала, амфи... о, вернее, употребляла амфетамин этот вот, как будто бы она провезла через две границы э, вот этот вот амфетамин, они это все на республику рассказали, подчеркнув лишний раз, что это одесситка, ну, чтобы там не забывали, какие в Одесситы страшные живут, наркоманы и, и все такое. Мы, конечно, этим вопросом заинтересовались, сразу же этот вопрос подняли, обратились в посольство Украины в Молдове, они сегодня должны будут вот, поехать переговорить за вот эту вот девушку, І на на, ну, на мою таку думку с э, я думаю, що это девушки там может быть и подбросили, потому что ну, там так зарабатывают милиционеры. Uh -huh. вот, ну, вот вот uh -huh. Наших же українців, понимаете? потому что за них никто больше не заступится. А международные правовые організації, фонди, чи вони мають туди доступ и чи вони реально там можуть працювати? Они їх не пускают. Понимаете, вот в чем проблема. Вот, например, на детские вот, журналисти вот, Артем Філипенко. Вони йому просто закрили в'їзд, там вот приїжджає границя. Йому погранічні артії, звиніть, ми вас, вас не пускаємо. Не в'їзний вже. Ви не вот, вот угу. А На якому соціальному рівні живуть придністровці сьогодні? Зарплати, пенсії, чи вони більші, ніж в українців, чи менші? Нет, у них пенсии немножко больше, чем у украинцев. Зарплаты где-то одинаковые. Но дело в том, что там э, живут они хуже, чем в Украине. Почему? Потому что в 2-3 раза там цены на продукты дороже. І з во за щоти того, поніматі приністровці винуждені, ні очі зависят на деле от України. А чому продукти дорожчі? Це для мене не незрозуміла колізія, коли аграрна область так по суті, аграрний край може все вирощувати самотужки и на и на стике дорогие. А, а вот не может поч, почему объясняю, потому что вот этот вот аппарат там раздут штат помимо штата чиновников раздут штат милиционеров которые помимо зарплат своих они приходят вот к этим вот аграриям начинают с них вымогать и на на бизнес получается давление с вот на аграрии да давление будет. с многих сторон получается і со правоохранительных органов. органів. Просто, не усп... просто люди ну, розиряються, так скажемо, Почему і уїжджають, і винуждені їздити люди в Україну, закупити ці продукти, привозити От раз в в... на кучурганах можна как то зняти. Снімати сюжет. Цілі черги стоять, да. бачили кілька разів. А, який вихід? Олег, от все-таки чи є перспектива повернути Придністров'я Молдові? Чи хоча б на даному етапі у правове русло повернути міліціянтів численних, так, от тих, хто порушує корупціонерів, тих, хто порушує закон? Ну я бачу вихід в осознанні, в осознанні людей в їхній більшій інформованості, в якої вони живуть по-настоящему больно, больної країні. если это можно страной назвать, они должны в первую очередь это сами понять и сами менять, тем более, ну что такое 300 тысяч поменять свою жизнь, это же очень, это же очень можно просто, это это не, ну как бы, чем меньше э, людей, можно изменить сознание этих людей, вот так. что я хотел сказать, изменить свое же сознание. Так. А... Залишилось за підрахунками перепису населення триста чимось тисяч населення це взагалі як третя частина Одеси. Да, так? Да. Серед цих людей є ініціатори, громадські активісти, які можуть вивести на площі можливо лідери громадської думки. Чи є перспектива все-таки суспільство будувати самим? Есть, вот я говорю, их, их с каждым днем становится все больше. Вот уже это КГБ, благодаря в том числе и нашему скромному участию, вкладу, да, вкладу да. они уже не такие грозные, как были раньше. Если раньше они просто забирали бабушек, людей вот, например, кто со мной общался, там, даже с девушками, с которыми я там дружил когда-то, они их забирали, там обвиняли в измене родине, вы там что-нибудь расскажите, что-нибудь покажите. Сейчас, конечно, они уже вот, вот именно таким образом не идут по такому беспределу. Уже они все-таки. Боятся. Украина уже не та, они видят, что Украина свободна, Россия все-таки далеко, общей границы с Россией нету. И вот эти вот активисты, которые раньше были в подполье, они сейчас поднимают голову. Они сейчас свободно публикуются, их пугают, запугивают, но они уже не боятся. Они уже публикуются в социальных сетях под своим именем, под своей фотографией. Говорять, то вони думають для нас. Це дуже важливо, тому що насправді нам на кордоні потрібні сусіди, які живуть краще, а не гірше за нас, так тому <свісно> що з Придністров'я велика кількість контрабанди, наркотиків, зброї, і це все не регулюється. а якщо регулюється, то маємо ці проблеми на кордоні з Україною. На завершення я лише хочу почути ваше звернення до наших глядачів стосовно того, як важливо сьогодні. Аналізувати ось те, що відбувається у нас під боком, і як важливо е е проектувати це на схід України, де сьогодні відбувається протистояння, а по суті відстоювання своєї території українцями. ці да, люди поймуть просто це як живий приклад для них. Ну вот ну 20, 25 лет люди строили. И строили с помощью такого государства. Ну вот буквально вот цифры просто. Почему их засекретило КГБ? Э, Ну, там две причины. Во-первых, потому что ну, любой благоразумный человек, когда увидит эти цифры, скажет, да как же так? Вам же тут миллионы долларов Россия помогала, вы везде кричите, а люди бегут отсюда. Что, что, что же у вас не так? Этот вот. А второе, они до сих пор получают на э, 600 тысяч населения. Они ага. обма, обманывают эту Россию. Ага. На 600-ту а живут 300. Конечно, живут 300 получают от России на 600. Они поэтому э, здесь, когда я опубликовал эти цифры, например, из, мне там ну, очень большие там и хакерские атаки, и угрозы, конечно, э, были большие от них. А люди на Востокі вони повинні подумати, це майбутнє. Будь Пожалуйста, пусть приїдуть в Придністрою, пусть падимо цифри і пусть думають, за чим це все потрібно. Я думаю, що для українців дуже важливо бачити те, особливо для мешканців Одеської області, бачити те, що відбувається з нами поряд. Ми переймаємося долею і українців, які там живуть, і кожного громадянина. Тому що Бачимо і багато читаємо з преси, що відбувається в окупованому Криму, де немає туристів, де немає промисловості, де немає води, світла. І як вже сьогодні громадяни, котрі голосували на референдумі за Росію за те, щоб ця територія відійшла Росії, сьогодні вже розчаровані і не знають, як далі вижити в тих умовах, що склалися, Отож, це доля і Абхазії. І нинішнього Придністров'я і дуже важливо це розуміти кожному, хто сьогодні сумнівається, куди ми прямуємо, і немає чіткого визначення. Я дякую, дякую. З нами був Олег Хвощевський, громадська організація Союз Українців Придністров'я. Ми з вами будемо прощатися. Дивіться новий день і до зустрічі!